Доброго вечора.
О, це швидка, так?
Нет, блядь, доставка Глова, піцу заказували? Так, швидка, кому погано?
Я не зрозуміла, чого ми так довго їхали?
А ти не прихуела, блядь, час пик, затори. Вибачте, але ми приїхали через 10 хвилин, як і положено по протоколу. Так а що у вас за симптоми? Що з вами сталося?
В туалет 3 дня не можу сходити.
Это що ж треба жерти так, щоб ти шлунок забила, 3 дня посрати не можеш? Давайте пройдемо в кімнату, щоб я зміг зробити огляд.
Тільки не натоптуй, будь ласка, взуття знімай своє.
Я ж до тебе на свято, напевно, приїхав. Слухай, а чого тільки взуття? Ей, верхній одяг зніму, блядь, гулять так гулять. Вибачте, але за наказом МОЗ ми маємо право не знімати взуття. Так що дайте мені пройти в кімнату для вашого огляду.
Таке взуття прям не можу, все болить.
Тільки не обісрись мені тут, я тебе дуже прошу. Так, я розумію, що у вас є диспептичний розлад. Ліки якісь приймали?
Шматочок мила вставляла в попу.
Так а чо, слышишь, тільки на шматочок? Впала би сразу на цеглу хозяйственного, проглотила б його. Чого ти? Наступний раз можна почати просто зі звичайної клізми.